Набравши номер швидкої, пацієнт чекає, що медична допомога доїде миттєво. Чіткий норматив доїзду на виклик – 10 хвилин – встановили для екстренки й постанова уряду. Щоб швидки доїхали до пацієнта іще швидше, у Сумах розширюють мережу підстанцій швидкої допомоги.
Минулого року в травні ми відкрили пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги на Привокзальній. І сьогодні там працює 5 бригад, що безумовно скорочує час доїзду. Лука, Баранівка, Велика Чернеччина, Бітиця, інші села, які от знаходяться 9-й мікрорайон, 10-й, 12-й. Тобто ми абсолютно вкладаємося в 10-хвилинний доїзд.
Нині вдруге з початку повномасштабної війни додатковий пункт базування бригад швидкої допомоги відкривають у густонаселеному Курському мікрорайоні.
З нашим госпіталем для інвалідів війни домовилися, і вони нам виділили приміщення. Якщо буде виклик на Курський проспект чи вулицю Ковпака, то абсолютно ми будемо вкладатися в 10 хвилин.
В'ячеслав на швидкій вже 13 років. Він і за кермом, і у разі гострої потреби працює з медичною апаратурою. Пройшов відповідне навчання.
Машина оснащена повністю. Це автомобіль класу С, це повна реанімація.
Бували такі дійсно випадки, коли от доводилось надавати допомогу дорогою до закладу?
Звісно, доводилося. Бували такі заклади. Везеш, буває, десь з району, раптова зупинка серця, останавливаємося, проводимо реанімацію.
З появою бази швидкої зростає потенціал медичного містечка, який за багато років сформувався у цій частині міста.
Медичне містечко, от зараз де ми беремо, госпіталь інвалідів війни, обласна лікарня, дитяча, тобто кардіодиспансер Да.
Да, я бачив, тут чудово, тут концентрація медичних закладів. Ці 10 хвилин, які іноді можуть врятувати життя, вони сьогодні будуть нормативними для цих бригад. І, безумовно, технічне оснащення, автомобілі, професійний рівень наших лікарів.
Війна йде, так і ми, собственно говоря, в зоні бойових дій, ми такі вещи делаем, відкриваємо пункти. І єдине, що я побажав би, щоб менше було викликів.
Ковпаківський мікрорайон отримав ще одну можливість покращення медичної допомоги в цьому мікрорайоні. Це шлях до підвищення рівня нашої охорони здоров'я в нашому місті.
За рік суттєво збільшився автопарк швидких, говорить директор.
З ініціативи першої леді Олени Зеленської, з ініціативи, яку вона впровадила на платформі United 24, з усього світу збираються кошти для придбання, в тому числі машин екстреної медичної допомоги. І сьогодні ми два автомобіля урочисто передамо для роботи на цей пункт.
Урочистий момент передали табличку керівнику станції базування швидкої допомоги і ключі від автомобілів медичним бригадам. На центральній базі Сумського обласного центру екстреної меддопомоги обговорюють із керівництвом Сумської ОВА та обласної ради актуальні робочі питання, а також підсумки напруженого року війни.
Ми супроводжували громадян, які пересувалися зеленими коридорами. Ми взяли фактично всі обміни полоненими, які відбулися через Сумську область, супроводжувалися працівниками нашими бригадами.
Ми дуже багато евакуювали військовослужбовців.
56 медиків Сумського обласного центру екстреної допомоги з 24 лютого 2022 року працюють у військових підрозділах на фронті. П'ятеро з них загинули, виконуючи бойові завдання. Інна Дригаловська з чоловіком, обоє фельдшери, працювали на Тростянецькій підстанції швидкої допомоги. Під час окупації Тростянця це було важко і морально, і фізично.
Підстанція наша знаходиться в другому місці, там в районі залізничного вокзалу, де саме було багато знаходилось ворожої техніки. З перших днів у нас було в місті відсутнє світло, електроенергія, було і холодно, і не було води. 12 березня ми залишилися з одним автомобілем. У нас було пограбовано, автомобілі викрадені, залишився тільки один, на яких бригада продовжувала надавати допомогу, виїздити на виклики.
За особисту мужність, проявлену в умовах воєнного стану і з нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги, медикам Сумщини вручили почесні грамоти та відзнаки.
Вы бойцы, бойцы, настоящие бойцы. Дякую. Спасибо вам.
Я переконався, що обладнання, професійний рівень наших лікарів, всього персоналу екстренки, він достатньо високий і впевнений, що ту допомогу медичну, яку ви надаєте, вона є професійною і, головне, вчасною.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.